Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Сьогодні наступний урок із теми неметали, і ми ознайомимося зі сполуками неметалічних елементів з гідрогеном, з'ясуємо склад і назви сполук неметалічних елементів з гідрогеном, порівняємо фізичні властивості цих сполук, розглянемо хімічні властивості хлороводню, сірководню, амоніаку та інших водних розчинів, дізнаємося про використання сполук неметалічних елементів із гідрогеном. Почнемо з ознайомлення зі сполуками неметалічних елементів з гідрогеном. Більшість неметалічних елементів утворюють сполуки з гідрогеном. Для визначення валентності неметалічного елемента у сполуці з гідрогеном потрібно від числа 8 відняти номер групи, у якій міститься елемент. Розгляньмо таблицю. У таблиці наведено формули летких сполук неметалічних елементів з гідрогеном. Загальна формула летких сполук із гідрогеном елементів четвертої групи головної підгрупи – елемент H4. Карбон утворює сполуку метан, формула CH4, яка відповідає цій загальній формулі. Але ми пам'ятаємо із курсу органічної хімії про те, що карбон утворює багато сполук з гідрогеном, які мають спільну назву вуглеводні. Силіцій утворює силан, силіцій H4. Загальна формула летких сполук із гідрогеном елементів п'ятої групи головної підгрупи – елемент H3. Нітроген утворює відповідну сполуку амоніак, формула якої NH3, фосфор – фосфін PH3, арсен – арсин, арсен H3. Загальна формула летких сполук із гідрогеном елементів шостої групи головної підгрупи H2 елемент. Оксиген утворює з гідрогеном сполуку, яка вам дуже добре відома, це вода H2O. Сульфур – сірководень H2S. Селен – селеноводень H2 селен. Телур утворює телуроводень H2 телур.
Загальна формула летких сполук з гідрогеном елементів сьомої групи головної підгрупи H-елемент. Флуор утворює з гідрогеном сполуку фтороводень H-фтор. Хлор – хлороводень H-хлор. Бром – бромоводень H-бром. Йод утворює йодоводень H-йод. Зверніть увагу, інертні елементи не утворюють сполук із гідрогеном. А тепер про будову сполук. Ці сполуки складаються з молекул. Атоми в них сполучені ковалентними зв'язками. Ковалентний зв'язок, як ви пам'ятаєте, може бути неполярним або полярним. Якщо електронегативність елемента і гідрогену однакова, то зв'язок ковалентний неполярний, як, наприклад, у молекулі фосфіну PH3. А якщо різні – ковалентний полярний. Якщо негативні і позитивні заряди, що виникли під час утворення ковалентного полярного зв'язку, рівномірно розподілені в молекулі, то вона, молекула, є неполярною, як, наприклад, молекула метану CH4. В іншому випадку молекула стає полярною. Утворюється диполь. Одна частина диполю заряджена негативно, друга позитивно. Полярними є молекули води, сірководню, хлороводню, амоніаку та деякі інші. Фізичні властивості сполук. Сполуки неметалічних елементів з гідрогеном при температурі 20 градусів за Цельсієм – гази, а вода – рідина. Гідроген-фторид за температури 19,5 градусів за Цельсієм переходить із рідкого стану в газуватий. Якщо в цілому говорити про температури плавлення і кипіння сполук неметалічних елементів із гідрогеном у підгрупах, то зі збільшенням відносних молекулярних мас температури плавлення і кипіння зростають. Винятком є сполуки елементів другого періоду – амоніак, вода, фтороводень. Наприклад, на рисунку зображено залежність температур кипіння сполук елементів сьомої групи головної підгрупи із гідрогеном. Температура кипіння фтороводню вища за температуру кипіння інших галогеноводнів. Аномально високі температури плавлення і кипіння води і фтороводню зумовлені водневим зв'язком, який виникає між молекулами, а саме між атомом гідрогену однієї молекули та більш електронегативним елементом іншої молекули.
Водневий зв'язок у цих речовин міжмолекулярний. Завдяки йому зменшується відстань між молекулами, що і пояснює агрегатний стан цих речовин за температури 20 градусів за Цельсієм. Сполуки неметалічних елементів з гідрогеном безбарвні, деякі мають характерний запах. Багато цих речовин є токсичними. Розчинність сполук неметалічних елементів у воді різна. Наприклад, за температури 20 градусів за Цельсієм і тиску 1 атмосфера в одному літрі води може розчинитися майже 450 літрів хлороводню, 710 літрів амоніаку і всього 2,5 літри сірководню. Розчин хлороводню у воді називається хлоридною кислотою, амоніаку – нашатирним спиртом. А тепер переходимо до обговорення хімічних властивостей сполук неметалічних елементів із гідрогеном. Хімічні властивості будемо розглядати на прикладі водних розчинів трьох сполук, а саме гідроген хлориду або хлороводню, гідроген сульфіду або сірководню і амоніаку. Водні розчини хлороводню і сірководню виявляють кислотні властивості. Молекули цих сполук полярні, у розчині дисоціюють із утворенням катіонів гідрогену. Хлоридна кислота сильна, у розбавленому розчині ступінь дисоціації понад 90%. Вона дисоціює з утворенням катіонів гідрогену і хлорид аніонів. Сульфідна кислота, на відміну від хлоридної, слабка. Крім того, вона двоосновна, тому дисоціює ступінчасто. На першій стадії утворюється катіон гідрогену і гідроген-сульфід аніон. А на другій гідроген-сульфід аніон розпадається на катіон гідрогену і сульфід аніон. Хлоридна кислота реагує з металами, які в ряду активності знаходяться до водню. Наприклад, магній реагує з хлоридною кислотою з утворенням магній хлориду і водню. У реакціях хлоридної кислоти з основними амфотерними оксидами утворюються сіль і вода. Наприклад, ферум-2 оксид із кислотою утворює ферум-2 хлорид і воду, а алюміній оксид – алюміній хлорид і воду. У реакціях хлоридної кислоти з основами і амфотерними гідроксидами хлоридна кислота утворює сіль і воду. Наприклад, натрій гідроксид із кислотою утворює натрій хлорид і воду, а цинк-гідроксид – цинк-хлорид і воду.
У реакціях із солями хлоридна кислота утворює відповідний хлорид і кислоту. Наприклад, продуктами взаємодії цієї кислоти з аргентум-1 нітратом є аргентум-1 хлорид і нітратна кислота. Реакція відбувається, тому що аргентум-1 хлорид є нерозчинним і випадає в осад. Натрій гідрогенкарбонат, харчова сода, із хлоридною кислотою утворює натрій хлорид, вуглекислий газ і воду. Сульфідна кислота виявляє схожі властивості, але на відміну від хлоридної не реагує з нерозчинними основами й амфотерними гідроксидами. Якісною реакцією на сульфід аніон є взаємодія з розчинною сіллю плюмбум-2, унаслідок чого утворюється плюмбум-2 сульфід чорного кольору. А тепер пропоную розглянути властивості водного розчину амоніаку. У молекулі амоніаку атом нітрогену, як більш електронегативного елемента, зміщує у свій бік електронні пари ковалентних зв'язків, і на ньому виникає частковий негативний заряд. А на атомах гідрогену частковий позитивний. Крім цього, в атома нітрогену є неподільна електронна пара. Молекули амоніаку і води полярні, між ними виникає водневий зв'язок, що спричиняє відокремлення катіонів гідрогену від води та приєднання цих катіонів до атомів нітрогену молекули амоніаку. Виникає ковалентний зв'язок за донорно-акцепторним механізмом. Атом нітрогену – донор електронної пари, йон гідрогену – акцептор. Реакція амоніаку з водою є оборотною. Гідроксид аніони, які утворюються у розчині, створюють лужне середовище. Лакмус змінює своє забарвлення на синє, а фенолфталеїн – на малинове. Розчин амоніаку іноді називають розчином амонійної основи. Її формулу правильно записувати так: NH3 з H2O. Однак у хімічних реакціях будемо використовувати формулу NH4OH, хоча молекул такого складу не існує. Крім формули, вживають також назву гіпотетичної сполуки амоній гідроксид. Отже, розчин амоніаку має основні властивості, а тому реагує з кислотами. Це реакції нейтралізації, унаслідок яких утворюються солі амонію. Наприклад, під час взаємодії амоній гідроксиду і хлоридної кислоти утворюється амоній хлорид і вода.
Сполуки неметалічних елементів з гідрогеном, крім галогеноводнів і води, горять на повітрі або в атмосфері кисню. Це окисно-відновні реакції. Розглянемо приклади таких реакцій. При нестачі кисню сірководень окиснюється киснем до сірки, а при достатньому доступі повітря утворюється сірчистий газ. Амоніак горить в атмосфері кисню з утворенням азоту і водяної пари. При наявності каталізатора платини утворюється нітроген 2 оксид і вода. А тепер поговоримо про використання сполук неметалічних елементів із гідрогеном. Застосування гідроген-хлориду і хлоридної кислоти представлено на схемі. Цю сполуку та її водний розчин використовують у виробництві хлоридів і хлоровмісних органічних сполук, переробці руд, добуванні хлору в лабораторії, очищенні поверхні металів від продуктів корозії, здійсненні гідролізу целюлози. Застосування амоніаку також представлено на схемі. Амоніак застосовують як азотне добриво і холодоагент у промислових холодильниках. З нього добувають нітратну кислоту та вибухові речовини. Він іде на виробництво азотних добрив, соди та синтетичних волокон. Розчин амоніаку у воді, нашатирний спирт, використовують в медицині. Підсумуймо, неметалічні елементи, крім інертних, утворюють сполуки з гідрогеном. Для цих сполук частіше використовують тривіальні назви. Сполуки неметалічних елементів із гідрогеном мають молекулярну будову. Галогеноводні та амоніак дуже добре розчиняються у воді. Водні розчини гідроген-хлориду і гідроген-сульфіду виявляють кислотні властивості, а розчин амоніаку – основні. Хлоридна кислота сильна, вона реагує з металами, основними і амфотерними оксидами, основами і амфотерними гідроксидами, більшістю солей. Сульфідна кислота є слабкою і взаємодіє з лугами і деякими солями. Амоніак і водний розчин амоніаку реагують із кислотами з утворенням солей амонію. Гідроген-хлорид, хлоридну кислоту, амоніак широко використовують у різних галузях, а сірководень має обмежену сферу застосування. На цьому в мене все. Пропоную вам самостійно опрацювати конспект і розв'язати тестові завдання. Дякую і до зустрічі!